Уже не один рік українські користувачі Фейсбуку помічають, що проукраїнських блогерів, котрі мають державницьку позицію, скажімо так, у цій соцмережі часто банять, тобто вводять заборону писати на певний час. Бувало навіть таке, що взагалі видаляли аккаунт. І цей процес викликає вже навіть не здивування, а просто лють, тому що очевидно, що є якісь підводні течії, і це все неспроста, не випадково. Хто ж визначає, що можна і що заборонено писати у Фейсбук? Чи задумувалися ви над цим питанням? Виявляється, якщо дослідити, то там є багато цікавого. Автор цього тексту Arthur Kalmeyer. Він народився у Харкові в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, за професією інженер та математик. Емігрував з ес ер ес ер у лютому тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в віці сорока років, після року важкої боротьби за виїзд. З того часу живе в Північній Каліфорнії. Пише вірші. І от він шукав, хто ж цензурує Фейсбук. Послухайте його результати досліджень. Я вирішив зрештою розібратися, хто ж ці люди, які приймають рішення про розправи над користувачами Фейсбуку. Хто вони, ті, що взяли на себе відповідальність за формулювання Community Standards і підпорядкували своїм стандартам багатомільярдний клуб авторів Фейсбуку. До речі, компанія, котра є творцем і власником Фейсбуку, ніколи не називає користувачів ні користувачами, ні творцями контенту. Для них ми people, тобто люди. Чомусь приходить на думку дворові люди. Виявляється, Фейсбук зняв із себе відповідальність за цензуру постів і переклав її на тіньову компанію Baker McKenzie. І ще у них є рада з нагляду Oversight Board, котру Baker McKenzie виставляє як свою вітрину, як експертну раду з контролю суспільних уподобань і смаків. Якщо ознайомитися зі списком всіх членів Oversight Board, то напрошується висновок, що це, мабуть, ширма, за якою ховаються ті, кому доручено модерувати дописи у Facebook. Наприклад, серед членів Oversight Board є такі видатні громадські постаті, як колишній радник з виборів Національного виборчого інституту Мексики. Ну, прозорість мексиканських виборів – це ж загальновідома річ, правда? Або директор Мельцерівського Center for Diversity, або якийсь керівник програм з премії миру з Ємену. Так. Але в тому списку немає нікого, для кого російська мова чи українська мова була би рідною мовою. До речі, в ході досліджень автор тексту намагався подати своє резюме, йому прислали анкету. Він сказав, що витратив півдня на її заповнення. За його словами, це була одна з найбільших та всеоб'ємних анкет, які доводилося заповнювати за все життя. У відповідь прийшло повідомлення: якщо вашу кандидатуру визнають цікавою на подальший розгляд, з вами зв'яжуться, якщо ні, то ні. Проникнути глибше не вдалося, чорна вода у хмарах.
Ну от, а тепер давайте подивимося на послужний список компанії Baker McKenzie, котра займається цензуруванням у Facebook. Тут не буде жодного слова, крім відомостей, доступних будь-якому користувачеві інтернету. Baker McKenzie засновані в тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, штаб-квартира в Чикаго. На компанію працюють чотири тисячі вісімсот дев'ять юристів, загальна кількість співробітників біля тринадцяти тисяч. Компанія стала міжнародною в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році, коли адвокат з Венесуели зв'язався з Baker McKenzie з пропозицією про відкриття спільного офісу в Каракасі. Сьогодні компанія має сімдесят сім офісів у сорока шести країнах. Згідно з міжнародним консорціумом журналістів-розслідувачів, у компанії Baker McKenzie довга та цікава історія спільної роботи з відомими шахраями та автократичними режимами. Колишні працівники компанії судили її за дискримінацію, за сексуальні посягання, компанію судили також за маніпуляції з метою уникнення сплати податків, отаке. Серед клієнтів компанії є малайзійський фугітив Джо Лоу, що переховується від закону. Компанія набула популярності також як творець офшорних схованок для бажаючих приховати великі гроші. Компанія надавала ці послуги членам олігархічної верхівки авторитарних режимів. За даними журналістів-розслідувачів, Baker McKenzie – архітектор сучасної системи ухиляння від сплати податків. І тут ми впритул підходимо до зв'язків компанії з Росією. Зв'язок цей триває тридцять три роки. Baker McKenzie була першою з глобальних фірм, зареєстрована у Росії, коли країна ще навіть була Радянським Союзом. У конторах Baker McKenzie на Росії працювали двісті шістдесят працівників, зокрема сто тридцять юристів. І лише через двадцять днів після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Бейкер з глибоким зітханням закрила свої офіси в Москві та Санкт-Петербурзі. Про те, скільки росіян продовжують працювати віддалено, Baker McKenzie не повідомляють. Але хтось ж має виконувати для них роботу з модерування російськомовного контенту. І це явно не ми із вами, друзі. Отож висновок. Фейсбук довірив спостерігати за стандартами суспільної моралі компанії, чий власний список порушень законності не помістити на одну сторінку. Компанії, яка прославилася зв'язками з корумпованими злочинними режимами по світу і у Росії також. І ця ось компанія визначає, що можна писати про Росію, а що не можна. Призначили одне слово козла стерегти капусту. Так воно виходить. Від каналу «Самий сік» додамо коротке резюме. Отака фігня малята. Але нічого, переможемо.